Нас сюди, в мирні дома, в міську раду.
Що ми знаємо, у кого біда, собі скільки треба всього, щоб оце все відбудувати.
Російський мир нам принесли, розбомбили те, що навіть під час світової війни не було порушено.
Два, в общем, два снаряда, два прильоти. Один розірвався, а один не розірвався.
А таких до е, будинків сотні.
По місту. Ми по місту ми
Ми боїмося у домах у себе ночувати.
вже нема нічого.
Це стиралка, так вони ж мали стиралку собі забрати, йомаю, це ж їх, це ж їхня техніка, а вони стиралку знищили.
Долі секунди. Оце таке зробить.
За майже півроку війни українські міста та села пережили жорстокі та несподівані тортури від орків. Але є і ті містечка, для яких повітряна тривога розпочалась та практично ніколи не закінчується. Сотні розтрощених будинків, вщент розбиті школи, садочки, багатоповерхівки, міська рада, в якій, не дивлячись на часті попадання, працюють люди. Все це про мужнє місто Оріхів Запорізької області. Волонтери громадської організації «Унія» завітали до Оріхова з гуманітарним вантажем.
Сухі супи. Мариновані овочі.
То не хочуть вони це.
Ну скажи сразу, що ні.
Та автомобілем, який хлопці просили минулого разу.
Добрий день! Це героїчне місто Оріхів. Сьогодні ми дочекалися нашого друга, нашого спонсора, нашого волонтера Олександра Панцигу, з яким ми спілкувалися тільки по відео і телефону. Але він дуже багато зробив нашій команді, нашому місту, нашим хлопцям. Сьогодні хочу подякувати від імені мешканців, від імені наших хлопців, від З С У наших за вашу неоціненний вклад в нашу перемогу. Дякую.
Ну, нам бы не, не обойтись, это однозначно. Дякую.
Також для медиків передали сумку екстреної медичної допомоги.
Місцеві жителі розповіли, як їм живеться під постійними обстрілами, де ховаються і як не падають духом.
Це було просто завалене. Е, меблі, все, воно ж взривна волна, оце ось вирвало двері. От, це у нас такий балкончик. Це все пішло з від того, що. Ну і ми тепер сміємося, у нас два балкончика. Ось таких трошки прикрили, бо все ж тече, дощі. Ви подивіться, які стіни.
Ох, ю.
Це все сюди прилетіло, все порушило. Пряме попадання було. Даху немає, нічого немає. Це ми працюємо, працювали півтора місяці, ми взагалі тут жили. Ми навіть не ходили додому, бо у нас було і вдень, і вночі, і е, допомагали ж військовим, і нашим людям, і біженцям, і все. От, і всі працювали тут на містах, у нас оце знову прилетіло. Нам такий сюрприз. Російський мир нам принесли, розбомбили те, що навіть під час світової війни не було порушено. Це у нас будинок Янсена називається. Це, е, це був будинок нашого першого мера. Місто Оріхів отримало статус міста раніше, ніж місто Запоріжжя. Це було перше місто в Запорізькій області. Ми найстарше місто, місто статусом в Запорізькій області. Так, так.
Рідко нас же ж б'ють. Оце наша кухня.
Доволі.
Да, ну а що зробиш? Е, то, днем, якщо це не стріляють, розбігаються всі по домах по своїх. Хто куди, то... А як стріляють, збігаються всі сюди, і ночі ми всі тут ночуємо. Ми боїмося у домах у себе ночувати. Тому що мені он розбили хату.
Тобто ви зараз.
Страшно. Так що то...
Як часто стріляють?
І оце.
Та як часто? Буває весь день.
Ну, сьогодні от ночі, як то тихо, ну не тихо було, ну для нас це тихо. Утром, як почали гепать, стіни двихтіли, отут, в підвалі, можете представити трьохетажний дом, в підвалі стіни двихтіли. І оце так зачасту, зачасту в нас оце, чого вони нас б'ють? Нема нікого, ні техніки, ні заводів, нічого. Б'ють пенсіонерів, стариків, все. Оце, оце в нас таке впечатлення, що вони рішили вибити пенсіонерів і стариків. Все, немає, я ж кажу, посілок, у нас тут нема нікого. Ну, ми, ми вважаємося як на передовій. Б'ють і б'ють і б'ють кожен день, кожен, і одного дня немає. Я була в хаті, не встигла вискочити, да? Сиділа отут коло вікна, писала.
Ну, встигла вискочити. Це сусіди ще мої. А це моє, ну, звісно, вже, вже того страхіття нема. То було вже кришу накрили, і оце ж тут усе повитягали. Отут уся мебель там воно стоїть на дворі, усе там коло дверей було на кучі. А отут стояла стиральна машинка і снаряд е, стирчав, а один розірвався, там у дворі лежить. Оце, оце так. А тепер що далі робити, я не знаю. Що воно буде і як.
Мер міста Оріхів та його заступниця намагаються зробити все, щоб жителі, які залишилися в своїх будинках, були в безпеці та забезпечені необхідними речами.
Сьогодні тисяча чоловік живе, із них сто одинадцять дітей. Тобто на території. На території це у нас. І, звичайно, що місто. Люди повертаються, ну, кажуть, чого ви вернулися? У нас ще стріляють. А вони кажуть, Ніколаївна, ми вже знаємо, ми віримо, що буде перемога. Ну, розумієте, так що оце отак от у нас формується, все потихеньку, хлопці нам дякуємо вам теж Різдво. Хочемо висловити велику подяку разом з хлопцями Тетяні Бондарюк, Олександру Рябко, благодійній організації Херман Шпінбург, всім автоперевізникам та закордонним нашим партнерам за те, що разом з нами відстоюєте незалежність нашої України, за те, що відстоюєте демократію нашого світу. Дякуємо вам за щоденну допомогу, за те, що допомагаєте нашим хлопцям вижити в таких важких бойових умовах. Слава Україні!
Героям слава!
На момент створення відеоматеріалу наші волонтери з міста Оріхова повідомили про те, що орки почали знову обстрілювати містечко. І всі ці жахіття навіть вдалося трішки зазняти. Тому ми просимо людей зі слабкою психікою відійти від екранів.
Он горить, надо тушить. Он на крыше. Есть вода? Згорить хата. Згорить, сейчас буде пожар. А ви там, дядя Саша, що, цілі? Що там у вас, Коля там? А це що, скутер? А, велик. А велосип... А, вот он велосипедист. То женщина. Молода девочка. А, ось тут мясо.
Ну, бачиш, откуда залітав, отак. Та все, зараз горить, розгориться ще.
Міська рада міста Оріхова зазнала ще більших руйнувань. На час обстрілу наші волонтери ще залишались в місті. Надіємось, що хлопцям вдасться виїхати неушкодженими.
Дяді Слави. Все хорошо. Все хорошо, Ігор. Ти казав. Слушайте, блядь. Заебись, блядь, отак от ми заїжджаємо в Оріхов. Сука, йде, блядь.
У зв'язку з останніми подіями до нас знову звертаються військові. Тож долучайтесь, не будьте байдужими. Давайте допоможемо вигнати цю нечисть з України. Олександр Пензига, Віктор Дубяга, Віталій Свищ, Ольга Шендровська. Спеціально для Унія Медіа.